Привіт усім! У моїх друзів дуже різні смаки. А чи знаєте ви, хто з тварин що полюбляє найбільше їсти? Давайте перевіримо зараз. Зайчик любить їсти моркву чи банани? Так, зайчик любить їсти моркву. Їжачок найбільше любить капусту чи грибочки? Звісно, грибочки. Ведмідь любить ласувати малиною чи мандаринами? Так, малиною. Лисичка любить яблука чи рибку? Правильно, рибку. Кізочка любить грибочки чи капусту? Звісно, капусту. Корівка полюбляє їсти травичку чи малину? Так, травичку. Мавпочка найбільше любить банани чи моркву? Так, банани. Молодці.